Друзі, перші про головне поїхали. Міноборони Умєрова продовжує мутити схемки. Зеленський дав промашку. Якби Міноборони очолив Ярош чи Ярова, таких проблем би не було. Залужному доповіли про нову корупційну схему від Міністерства оборони України. Хочеться кричати, генерала ставити Залужному питання ребром. Потрібно голосувати за закон про повну конфіскацію майна корупціонерів та їхніх найближчих родичів та повертати все до бюджету і витрачати кошти ці на армію для оснащення та озброєння, для реабілітації наших солдат. Якщо Рада не знайде голосів, а більше ніж впевнені, що не знайдуть. Станом на зараз за так званий закон Залужного, який буде мати інший номер, готові голосувати лише сто дев'яносто п'ять депутатів, чого мало. Генерал матиме щиру і серйозну розмову із президентом. Він не забере в хапугу все, ми впевнені. А тепер хай Умєрова також пояснить Залужному та Зеленському, що робиться для того, щоб хайпанути перестали красти, а їх перестали прикривати. Один пункт, який пропонував Ярош, змінить усе. Розстріл хапуг, будь-яка інформація про можливі прояви корупції повинна ретельно перевірятися та отримувати відповідну реакцію. Про це сказано у повідомленні Валерія Залужного у Телеграм. Система військового управління повинна бути непохитною, особливо в умовах війни. Міноборони, згідно із законом, є центральним органом виконавчої влади та військового управління, у підпорядкуванні якого перебувають збройні сили. Головне управління розвідки та Держспецтрансслужба, міністр оборони здійснює військово-політичне і адміністративне керівництво збройними силами, наголошує він. Залужний зазначає, що з початком повномасштабного вторгнення потреби війська стрімко зросли. Військовослужбовці збройних сил забезпечені амуніцією, формою, харчуванням належної якості та в достатній кількості. У Міноборони та Збройних силах України сповідується нульова толерантність до корупції. Тому будь-яка інформація про можливі її прояви повинна ретельно перевірятися, отримувати правову оцінку та відповідне реагування, наголосив він. Залужний підкреслив, що перекладання відповідальності чи провини підлеглих на керівників не тільки шкодить справі, але й суперечить управлінським принципам НАТО, на які ми прагнемо перейти. Він зазначив, що це стосується Міністерства оборони і Збройних сил. В той же час Юрій Ніколов оприлюднив відеоролик, в якому ведуть переговори, рішали щодо маржі на харчуванні військових. Вирізав саму м'якоту прослушку гнид, які кацапнули маржу на харчах для солдатів в окопах армії піде. Звісно, я щиро радий, що НАБУ нарешті довело до логічного кінця справу, яка виглядала монументальним довгодубом. Краще пізно, ніж ніколи. І да, я не сумнівався, що у справі не буде Резнікова. Він не підписував, не фігурував у НАБУ, так склалося, що нічого на нього немає. Багатостраждальний терпіла Хмельницький у змові з Глиніною на двадцять відсотків маржі. Це логічно. Звісно, це логічно, не логічно зовсім. А що окрім них ніхто не був у долі мільярдних потоків. У нас любий полковник може під носом міністра Єрмака партизанить мільярди. Там привіт Д Б Р, яке зуміло проїбати свою справу по закупівлях Міноборони двадцять другого — двадцять третього років, де в довідках про різні кольорові ігри могло фігурувати прізвище міністерського зятя. В общем, головне те, що детективи змогли підтвердити усе, про що ми з друзями говорили від самого початку історії з яйцями по сімнадцять. Раджу подивитися все відео, там в кінці є ще прослушка про те, як ціну яєць знизили, але втрату маржі вирішили компенсувати Підняттям ціни хліба і масла. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.